Слава Україні! Доброго раночку, дорога Україна! В прямому етері Всеукраїнська поетична родина. Сьогодні понеділок, чотирнадцятого квітня, і сьогодні з вами Віра Дукач, села Щурівців Ізяславської громади Хмельницької області. В сьогоднішньому проєкті поетичного волонтерства під назвою «Дякую за ранок З С У» я знайомитиму вас з поезіями своїх друзів і, звісно, з власними також. Але перш за все, я сьогодні хочу подякувати нашим всім Збройним силам України за захист, за те, що я сьогодні можу спокійно пити ранкову каву, можу спокійно жити і творити. І нагадати вам, друзі, що в коментарях даного етеру розміщені номери карточок наших волонтерів, письменників, на які потрібно донатити, щоб допомагати на закрити їм збори, які спрямовані на допомогу Збройним силам України. А я розпочинатиму з романтичних віршів, які написав людина-титан, наш захисник і поет під псевдонімом Олександр Українець. Зорі на небі осіннім, вбрались коштовно ліси, грають музики весільні, пісню твоєї краси. Я обійму тебе ніжно, в очі твої подивлюсь, сонце моє неймовірне, Богу за тебе молюсь. Мій подих чутливий і ніжний відчують твої вуста, коханням великим і ніжним затьмаряться всі літа. Очі заглянуть в очі, весною запахне земля, щастя повернеться з ночі, мила моя, лиш моя. Зірки вечірні в небі сяють, були ми поруч коло мрій. Я обійму тебе, кохана, і ти моя, я тільки твій. Серце моє закохане, пісня летить до тебе, думки тобою охоплені, що іще більше треба. Дякую, Саша, за чудові рядочки твоєї поезії. Швидкого одужання тобі і повертайся живим. А я нагадую, друзі, що донатів маленьких не буває. І щоб перемогти ворожу навалу, ми всі просто зобов'язані допомагати Збройним силам України всіма можливими і неможливими методами, щоб рятувати захисникам життя, тому що вони рятують всіх жителів України від москальської орди. А я продовжую читати вам поезії моїх друзів.
Дацюк Олег Васильович. Саме так, це син Василя Лаврентьовича Дацюка. І вірш, який я зараз читатиму, він присвятив світлій пам'яті свого рідного племінника, Героя України, пілота Еф шістнадцять Меся Олексія Сергійовича. Палало фортепіано. Ой, горіло фортепіано, іскри вилітали, соколи зі своїм братом навіки прощались. Ой, горіло фортепіано, мусило палати, залишилася без сина заплакана мати. Ой, горіло фортепіано, тужливо співало, ще одна душа українська зіронькою стала. Ой, палало фортепіано, та в недобру днину у сльозах убиті горем донька і дружина. Ой, ридало фортепіано, плакала родина, на коліна до героя встала Україна. Ой, палало фортепіано, та вже догорало, клятва ворогам помститись до Бога дістала. Лопнула струна остання з болем та журбою, час відплати й жага помсти кликали до бою. Світла вічна пам'ять Герою України. Думка. Народилась гарна думка і довго блукала, вийшла світу подивитись, та віршиком стала. Мандрувала з олівцем, виправлялась трішки і вигадливим шрифтом з'явилась у книжках. Та й пішла всім на уста, по всій Україні, по усій планеті, прозвучала аудіо ще й у інтернеті. Довго думка після того більш не нудьгувала, скоро вже своїх сестер радо зустрічала і словами щирими, до щему у грудях, спонукали лиш добро та прекрасне в людях. Перша квітка. Крізь скорину крижану, здавалось, ні звідки, пробивалася до сонця білосніжна квітка. Хоч здригалося стебло від подиху вітру, пелюстками ніжними пестила повітря. Та росла міцніючи, і вже будь-що буде, щоб посіяти надію знов у душі людям. Посміхалася пташкам, віталась з весною, огортала світ навколо своєю красою.
Нарциси. Пішов у квітні сніг, щинилася негода, та зеленіло все, впиралася погода. Під холодом німим, що до землі притиснув, усупереч біді всміхалися нарциси. Повернеться весна, і зникне вітер лютий, розквітне рідний край, бо так і має бути. Нагадую, друзі, що донатів маленьких не буває, тому допомагаймо, донатьмо, як можемо і чим можемо для наближення нашої перемоги над російськими загарбниками. А я продовжую. Микола Матусець. <clears throat> Не питай. Я просто так прийшов до тебе через багато довгих років. Минуле згадувати не треба, давно затихли його кроки. Ти не питай мене, навіщо торкатись ран забутих тіней, та вітер спогадів аж свище, і знову в подумках осіннє стає терпкіше від тривоги, щось в серці рани зігріває, де розійшлися нам дороги, там вечір зустрічі чекає. Все відбулось, покрилось тінню, і свідки тому зорі, небо. Ти не питай про сни осінні, минуле згадувати не треба. Спогад. Чарівні липки розцвіли над вечоровим виднокраєм, там ми з тобою молоді, та не побралися у парі. Так пахне трепетно земля, так лється золоте проміння, і ти, мов липка молода, і я п'янію в тім цвітінні. До липки ніжно пригорнусь, душа, мов птах, легка в польоті, як жаль, у дні ті не вернусь, хоч запах лип п'янить і досі. Давай полинемо в ті дні, де липка пахне так духмяно, де ми з тобою молоді, давай повернемо це право, де стан гнучкий і блиск очей, де стук сердець одне дихання, і мрійність зоряних ночей, і пам'ять першого кохання. Чарівні липки розцвіли над вечоровим видно краєм, там ми з тобою молоді і не побралися у парі. Наливаються соком сади.
Наливаються соком сади, і поля навкруги пахнуть спілим колоссям. І я радий, що ти, саме ти, увійшла в мою осінь, все довкола моє, все одвічно моє, і так радісно дихають груди, і з-за обрію знов щире сонце встає. Я радію життю, гей, ви чуєте, люди, я радію, що ти в мене є. Донатьмо, друзі, допомагаємо і перемогу нашу наближаємо. Маленьких донатів не буває. Тому що маленькі донати сьогодні – це наш невеличкий внесок у мирне завтра. Ну і тепер мої поезії. Блакитні очі. Я в очі твої, безсоромно блакитні, в пам'яті пронесу через життя, задумливі, ніжні, веселі й привітні, тонула в них до забуття. В очах я твоїх лукавих знаходжу частинку своєї душі, за горням запашної ароматної кави тобі при нагоді читаю вірші. А очі твої, безсоромно блакитні, в мої зазирають замріяно знов, мов в зеленім весняному квітні, приносять мені твою щиру любов. В погляді очей безсоромно блакитних свічкою розтану, це твоя вина. Чарівних, розумних, усміхнених, рідних, ні в кого таких нема. Я в погляд очей глибоких з вечора порину до світання, у них відчуваю свій спокій, живе в них моє кохання. Твій погляд очей безсоромно блакитних до себе притягує, немов магніт. Я в мріях твоїх колоритних затьмарюю собою весь світ. Не буде забута. <clears throat> Летять, курличуть птахи понад полями, герої в небо йдуть журавлями, за світле майбутнє кожної родини, мільйонами життів платить моя Україна. Гинуть українські в страшних калюжах крові, нищать ракетами росіяни Україну з любов'ю. Нескорений дух не зламати знемогою, час розплати прийде з перемогою. Настане колись такий час, прийде ворогам час спокути, війна кровопивців москальських у нас ніколи ніким не буде забута.
Життя. Життя, мов річка швидкоплинна, розбурхана, удалечінь летить. Нічого не буває без причини. Цінуйте кожну мить і дорожіть. Не можна проживати життя даремно. Лиш раз дається кожному воно. Ніхто не знає з нас напевно, у рай чи в пекло, відчинене вікно. Життя навчить ніколи не здаватись, долати самостійно нездоланні рубежі, впевнено, спокійно у відповідь посміхатись, нікому не відкриваючи своєї душі. Світ прикрашаєм позитивом, радістю, добром, майбутнім поколінням під янгола крилом. В щоденній боротьбі із злом спокійно на папір лягають рядки пером. Достойно все в житті потрібно пережити і при любих обставинах лишатися людьми, майбутнім поколінням чудовий слід лишити, бо хто ж залишить, якщо не ми? Весняні тюльпани. <clears throat> Весна, війна, душа не може святкувати, на щиті сини повертаються до хати. Не здійснюються всі задумані плани, ми не радієм весняним тюльпанам. Кровавою ціною перемога нашою буде, мужньо волю боронять безстрашні титани, нехай кожен додому живим прийде. Зір милуватимуть нам весняні тюльпани. Колись благословений мир прийде, через століття загояться душевні рани, нескорена Україна завжди вільною буде, і радісно розквітнуть весняні тюльпани. Українка. Де ще є така краса, як у нашій Україні? Гарно сплетена коса в'ється змійкою по спині. Де ще в світі такі є чарівниці в вишиванках, линуть їх дзвінкі пісні з вечора аж до світанку. І в будинку, і на столі, у кожній нашій родині лише жінки-українки, справжні спритні господині. Де ще є така краса, чи є в світі така врода, українку посилають небеса, чоловікам нагороду. Ніжна жінка-українка, затишок, сім'я, родина, захисниця, роду берегиня, кохана, подруга, дружина. Де ви бачили хоч раз щиру душу, серце з перцем, зачарує без прикрас, закохається всім серцем.
В світі кращої нема, наймудріша українка, і зваблива, і чарівна, неймовірна вона жінка. А ти тримайся. А ти тримайся, чуєш? Ти тримайся, що б не трапилось у твоєму житті, ти ж рук не опускай і не здавайся. Життєві мечі розчиняться у побуті, а ти тримайся, з усіх сил тримайся, соломинкою ти тримайся за життя. Повір у себе і ніколи не здавайся. Знай, ніколи не буде назад вороття. А ти тримайся, хоч буде дуже важко, серед ненависті, байдужості людей, лети до цілі, немов з неволі пташка. Знайди харизму для створення ідей. А ти тримайся, чуєш, ти тримайся, і звабленням у полон не здавайся. Живи, твори, в коханні розчиняйся і на досягнутому вже не зупиняйся. Безвісті зниклі. Безвісті зниклі не значить забуті. Їх необхідно знайти й повернути. Вдома героїв живими чекають, хвилюються всі і переживають. Всі безвісті зниклі герої війни, України хоробрі, доньки й сини. Безвісті зниклі нас захищали, незламні герої своєї держави. Боляче й важко рідним чекати всіх, хто пішов нас захищати, хто захищав й у важкому бою безвісти зник за Україну свою. Безвісти зниклі теж чиїсь діти, матусі їх мріють життю радіти. Безвісті зниклих чекає родина, хай повернуться герої живими. Гілка мімози. Незламана вітром гілка мімози, смілива нескорена сутність твоя, швидкоплинно крізь бурі і грози, нестримною річкою життя течія, незламана заздрістю гілка мімози, у добрій мудрості щастя знайшла, забула всі минулі образи й курйози, досить довго до мрії своєї ти йшла. Незламана сумнівом гілка мімози, певно, ніколи такою, як всі, не була, крізь сонце палаюче і люті морози, зневіритись в правді життя не дала. Незламана долею гілка мімози, у вірі з посмішкою йдеш до мети, життєві уроки, приховані сльози. Нікому, крім себе, не віриш вже ти.
Ну що ж, мої хороші, мій ефір підходить до завершення. Зеленіє хай верба, розквітне калина, славиться хай у віках наша рідна Україна. Люблю, ціную і цілую. Завжди щиро ваша Віра Дукач. Нехай береже нас всіх Господь. Дякую всім за увагу.